Субота, 6 грудня, Святий Миколай. А сьогодні у компанії Green Way Auto нові поставки. І привезли ми ось такі класні автомобілі. До речі, гляньте, люди прийшли, теж дивляться, перевіряють автомобіль. Перший цікавий, дуже цікавий автомобіль, сучасний, сучасний дизайн, зовні, всередині, прекрасна комплектація. Це Peugeot 3008. Дуже-дуже популярна модель, якісний автомобіль. Кросовер, компактний кросовер, конкурент Nissan Qashqai, економічний. 2017 рік. Не фарбований жоден елемент. Комплектація Allure. Парктроніки спереді, дістронік, панорама, тримання полос. Красивий колір такий сіро-бронзовий, темно-бронзовий. Ну, а салон гляньте. Гляньте, який салон. Красивий по-сучасному. Руль, приборка, монітор, куліса. Пробіг 182 тисячі. Автомат Aisin, гідротрансформатор шестиступеневий. Управління кліматом, магнітолою, там бортовик, все сюди виводиться. Руль спортивний, підрульові лепестки. Як новий. Багажник чималий тут є. Ще одна ніша. Ззаді парктроніки. Ляда накладка пластикова. Гляньте, яка красотка, сучасна, стильна. Оце автомобіль красивий, дуже красивий. Дизайн прямо ух. Що по характеру? 19 500 буде коштувати. 1,6 дизельний двигун.
Шестиступеневий автомат гідротрансформатор. Aisin. Кого зацікавив даний автомобіль, кому потрібен такий класний компактний кросовер, будь ласка, у нас є. Для кому це дорого, 19 500 за 17 рік. У нас є ще один Peugeot 3008 в попередньому кузові з малим пробігом, теж 1,6 дизельний двигун і коробка така ж сама, просто кузов трішки старіший, 15 рік. Ціна його 14 600. Так, перейдемо далі. Як же без Volvo? Кожен тиждень ми привозимо Volvo. Ще дві Volvo V60. Ця із Люксембурга 2013 року. 13 тисяч, 13 рік, 2 літра дизельний двигун, 5-циліндровий, 235 тисяч пробігу. Красивий комбінований салон, дуже класний стан. Є історія по обслуговуванню, покажу. Друга Volvo. Теж V60, спереді парктроніки, біксенон, омивачі фар. 11-го року з Німеччини, 120 кВт, 163 кінських сили, 6-ступеневий автомат. Був практично один власник тут. Якобсен Катрін, мадам їздила. Салон ось такий. Комбінований, підігріви сидінь, фаркоп є, ззаді парктроніки. Нефарбований автомобіль. Перевіряв. 240 пробігу оригінальний. Давайте зайдемо сюди. My car. Ну, ось є спорт режим, система City Safety і активний біксенон. Російськомовне меню можна зробити пульт. Ну, перевести, там є функція.
Ось такий автомобільчик 12 700. Також завтра у нас приїдуть ще автомобілі. Volvo C30, 1,6 дизель D2 механіка. Mazda 6, 2 літра бензин, автомат. Volvo S40, 1,6 дизель D2 механіка. Ну, активно, активно ми працюємо. Тому, друзі, хто шукає автомобілі, приїжджайте, Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Допомагаємо з МРЕО. А також у нас є послуга доставки автомобіля в регіони України, кому потрібно. І є послуга автокредитування. Дуже-дуже лояльні умови. Тому, друзі, приїжджайте. Працюємо ми 6 днів на тиждень, неділя вихідний, зимовий графік з 10 до 16:30. І підписуйтесь на канал Green Way Auto, рекомендуйте друзям. До зустрічі. Зверніть увагу ще раз на цю красотку сучасну.